Ще 26 нових автомобілів швидкої допомоги поїде до наших медиків при фронтові зони, щоб рятувати життя українців. Таку допомогу Україна отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я.
And these attacks on healthcare are unacceptable.
Такий напад на систему охорони здоров'я неприйнятний і, очевидно, є порушенням міжнародного права.
And they are also violation of international law.
Право на здоров'я не повинно бути об'єктом атаки. Тому з боку ВООЗ нам дуже приємно передати ці карети лікарям, медсестрам, працівникам, водіям, справжнім героям, які не дають справам зупинитися.
Health should never be a target. So today, from WHO's side, it's a great pleasure to hand over those cars.
За цей період Російською Федерацією прицільно було знищено більше 100 автомобілів швидкої медичної допомоги. Близько 300 захоплено, і їхню долю ми не знаємо. І це тільки про ті автомобілі швидкої медичної допомоги, які працюють в цивільному секторі. Велика частина автомобілів поїхала разом з мобілізованими працівниками і працює на передовій. І там також щодня відбуваються втрати.
Сьогодні потреба у автомобілях швидкої медичної допомоги є критичною. Нині Україні потрібно щонайменше 500 нових автівок різного класу, а тому така допомога є вкрай важливою на сьогоднішній день.
Частина їх буде призначена для медицини катастроф, які будуть виїжджати в важкодоступні місця, бо це високої прохідності машини, для того, щоб забезпечити вчасний доїзд і в подальшому якісну медичну допомогу.
Автомобілі зроблені спеціально під важкопроїзні території, а також окомплектовані всім необхідним обладнанням, що дозволяє транспортувати тяжкопоранених пацієнтів до закладів охорони здоров'я.
These ambulances are equipped with oxygen tanks, defibrillators, transport ventilators, and other medical devices that the doctors and nurses who are working for Ukraine, in Ukraine.
Ці карети оснащені киснем, дефібриляторами, транспортними вентиляторами та іншим медичним спорядженням, необхідним для лікарів і медсестер, які працюють заради України. В Україні і для українського народу на фронті. Вони дуже потрібні для порятунку життів.
Додамо, що така допомога стала можливою завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу.
Following the Russian Federation invasion on 24th of February, 11 months ago, we have delivered more than 30 ambulances to support Ukraine, and this is in addition.
Після вторгнення Російської Федерації 24 лютого, 11 місяців тому, з того часу ми привезли понад 30 карет швидкої допомоги на підтримку України. Це наступний наш крок, і ВООЗ не єдина організація, яка підтримує Міністерство охорони здоров'я, працівників сфери охорони здоров'я у їхній праці, поки триває війна.
And WHO is not alone. There are many who are supporting the Ministry of Health.
Ми вдячні за підтримку автомобілями швидкої медичної допомоги і не тільки автомобілями, яку ми отримуємо від наших міжнародних партнерів і Всесвітньої організації охорони здоров'я зокрема.
Зазначимо, що від початку війни ВООЗ передала Україні понад 2000 тонн медичних засобів, серед яких електрогенератори, запаси кисню для медичних закладів, медикаменти для лікування неінфекційних захворювань тощо. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.